За що я люблю Україну? За те, що тут я народилася, за мамину калину, за запах духмяного хліба, як у дитинстві в бабусі, за землю в ароматах квітів і трав, за соняхи, що вітаються з сонцем, за вареники, сало і борщ з пампушками, які є тільки у нас, за мову нашу солов'їну, за паляницю та ганок, які промовити можемо лише ми, українці, за наш унікальний співочий нарід, за такі ніжні та рідні серцю два кольори та чорнобривці, за людей, за їхній незламний дух, за щире відкрите серце і теплі обійми. Ми любимо Україну просто за те, що вона наша, моя і твоя. І так буде завжди. З Днем Незалежності, наша рідненька!